Друзі мої, всім добрий вечір. П'ятниця, 15 березня. Розпаковка. Дивіться, у мене клійоночка новенька. Бачите, яка красива. Так, починаємо. Масло, молочна марка. По 32,90 пачечку взяла. Батон, два батона білих. Фірмовий нарізний, 30, по 18,90 два штуки, 37,80. Лікарська ковбаска така варенка. Ну, добра ковбасочка, не приїлась вона нам ще, ми її їмо. По 169, була вона по 161, зараз 169 гривень. На 82,47. Тут 488 грам. Далі сметанка. Думала 15% взяти, вона дешевша, але не було. Взяла таку. 49,90 вона коштує. Лимон Іспанія. По 59 гривень за кіло. На 8,50 получився лимончик, 144 грама. Сир кисломолочний. У нас він по 84,50, тут 656 грам на 55,43. Крупа горохова взяла. До речі, сирок хочу зробити, млинці з сиром. Масляна ж іде, масляна неділя, хочу вже завтра молочка візьмемо, то напечу блинців. Там побачила рецепт у Надійки. Млинці з сиром і вишня сушена. У мене є вишня, я її розмочу і зроблю по її рецепту такі млинчики. Дуже в неї смачно все на каналі, класні. Я навіть не скривала те відео, а залишила собі. І завтра я буду робити такі млинці. Горох, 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 крупа горохова по 13,90. Хочу горохового супчику зварити. Так, далі салатний майонез салатний. Бачите, у мене там на стулочці хтось буде дивитися, то кусок сала лежить, прикиньте. Хтось з роботи принесла. Скажуть, сало лежить. Ось він. Щоб бачили всі, дивіться, сало. А там насіння, буду розпаковку робити. Все, тепер увага вся на салатний майонез. Майонез. Так, де він тут? Чугуєв. 41,90. Дальше.
Що ще у мене? Фарш. Фаршик. Котлетний, так він і називається, котлетний, я не знаю. Ну, зараз багато хто бере м'ясо, перемолює собі на фаршики, робить котлети чи щось там іще. А я ось така беру фарш. Ну і беру я фарш. Ну, не одна ж я його беру. Багато хто бере. І я беру фарш. Фарш котлетний по 107,90. Я взяла 564 грама на 60 гривень 86 копійок. Хочу зробити тефтельки. Схотілося мені такого. І куряча гомілочка по 160 гривень за кіло. Тут 182 грама на 29,12. Гороховий супчик, щоб зварити. Надо Ваню попередити, щоб <laughs> він її не злопав. От. Так, і ще яблучка в мене є. Купувала я ще їх вчора, їх було трішечки більше, забула я їх на роботі. Дуже смачні яблука, я не знаю, що це за сорт, вони такі ароматні, такі сочні, солодкі і взагалі класні яблука. 24,90. У нас такі яблучка, взяла трошки. Хлібчик отакий бородинський, не пам'ятаю, 22 чи скільки він, чи 9, 19 гривень. 19 гривень така хлібинка. І ось тут іще у мене є кість крила, взяла котам. А це брала на обід кусочок, ну, одрізала, так, обідала. Так, зараз я вам скажу, кість крила по чому вона? По 45,17, тут кіло 132 на 39,90. <clears throat> Ну, я розділю це на два рази. Кашку варить. І отака ковбаска фірмова з молоком, получається. Вона по чому вона? По 140 50, по 140 50. 140 гривень 50 копійок. Тут 268 грам на 37,65. Итого 83,22 чек. Тут 413,98. І плюс ще я взяла Вані бинт. Бинт 16 гривень. І ремантадін прихворів, каже, горло болить. Ну, я оце не знаю, що сама лічусь, що дитину лічу. І нормально, якщо ну, на первих порах, то прекрасно все підходить. Ще мефенамінку можна, але вона дорожча. А ці коштують, де воно тут, боже мій, 40, 75,70. Итого чек на 85 гривень. А в іншій аптеці по 17. По 17 бинт, а тут 16. Ну, в общем, 85 гривень. От такі у мене покупочки, дівчатки мої. Все я вам розповіла. Ну, меню на завтра теж я вам вже і розкинула. От. Так що Насіння буде в іншому відео. Все, дякую вам за увагу, всім гарного настрою, всього самого найкращого. Бережіть себе. Пока-пока.